Відео пішло, пише, пише.
Має бути хіба якийсь опрятний вид ще, знаєш?
Да.
Там, щоб курточка тут не зажалася.
Так, ці пакети ми в сторонку. Знаєш, ми зробимо як цілий ритуал. І зараз ми будемо дискусувати на дуже цікаві теми.
Як думаєш, камера включена?
Думаю, так.
Не від'їхала?
Да. Давай перевіримо.
Мені здається, вона трохи від'їхала.
12:22, і ми починаємо це відео з файною кавою, з файними людьми, з файними краєвидами. Тема відео, яку саме б я б хотів би підняти, це те, що ми обидва Володимири, приємно познайомитися. Нам обом по 22 роки, і ми не реалізовані.
Да, якось так склалося в житті, що наш шлях починався, вроді би ми працювали, вроді би товарки, криптовалюти, арбітражі трафіку, обміни валют, темки, схемки, мутки, роботи.
Отак.
Але в кінцевому результаті, якщо ми візьмемо, там була точка початкова, тут зараз кінцева, ми так не сильно реалізнулися, як би нам би то хотілося в бабках, в статусах, але певний досвід ми отримали.
Але дивіться, момент, який ми хочемо зафіксувати, це те, що в даний момент, який ми проживаємо, він файний, і дуже багато людей не можуть собі цього дозволити. Тому ми, звісно, цінуємо те, що ми маємо, ці умови, в яких ми живемо, ми дякуємо за це Богові, що ми можемо так спокійно в четвер о 12:20 приїхати спокійно, випити кави, зняти відео і просто покайфувати з вільним графіком. Але, як кожна людина, ми хочемо більше. Тому в даному випадку, в тих сферах, які ми хочемо займатися, те майбутнє, яке ми хочемо мати, в даному випадку ми не реалізовані. Хоча, якщо так задуматися, а можливо 22 роки це період, в якому більшість людей не реалізовані, це нормально. Нам, можливо, соціум нав'язує оці думки, що треба там 22 роки вже мати дуже багато всього.
Навіть неможливо, а 100%.
Ну і все.
Тому що оця ера успішного успіху, я не знаю, з скількох вона пішла. Да, це дуже неприємно вдарило по молодняку.
Ну і в нас, як в більшості хлопців, я думаю, так само і дівчат, є гонка за успіхом. І ми хочемо зараз подискусувати на цю тему, чи правда ми не реалізовані, як реалізуватися, що для нас є реалізація і, можливо, коли цей період настане, подумаємо.
Я думаю, цей період неможливо виміряти, його виміряти чи собі конкретно поставити за 10 років я точно буду реалізований, точно все буде.
Виміряти.
Це вже проходить з часом, з тим всім, коли...
Ну, давай ми визначимося для нас, що таке реалізація. Отак.
Реалізація – це все. От коли ти закінчив, ти щось зробив, якусь справу, і тобі, можна сказати, це як пенсія, тільки в нашому випадку це реалізація.
Ну, наприклад.
Типу, це вже момент, коли ти маєш все, що тобі потрібно, весь ресурс, і можеш себе почувати вільно, З вільними, як сказати, себе не зайобувати, коли все є. Умовно, нерухомість, авто, бізнес, пасивний дохід, жінка, діти, родина, і все навколо тебе в якомусь радіусі, все чітко. І ти більше не паришся. Оце вже реалізація.
Наприклад, для себе ти бачиш це скільки років?
Не знаю, це дуже важке питання, я це не знаю, мабуть, 40 років. Тому що хочеться ще потім пожити після 40. Хочеться дійти до такої точки, коли ти себе вже не картаєш, в тебе все є, і ти собі спокійно сидиш, все супер, і ти живеш собі життя як хочеш. Граєш більярд, ходиш і граєш гольф, і все чітко. Там подзвонили, тобі треба там забрати дитину зі школи. Ти пішов, забрав дитину зі школи, пішов ще з нею погуляв, сім'я, діти, потім ввечері набрався з друзями, на вихідних переїхали. Ну просто вже коли ресурс є, і ти як хочеш можеш жити, бо ми зараз живемо в обмеженнях, але ми теж можемо кайфувати в цих обмеженнях.
А ти не думав, що оці обмеження, вони дають певний інтерес до життя і дають інтерес до досягнути чогось більшого?
Ну я згоден.
Ну, бо коли в тебе вже буде все, і коли ти будеш жити в такому ритмі, який ти описав, можливо, ти поживеш 2 роки і тобі стане скучно, бо ти захочеш щось добиватися. Життя стане монотонним. Постійно друзі, постійно відпочинок, постійно робиш, що хочеш, і все. А коли ти в обмежених умовах, то і ти хочеш чогось досягаєш, от тоді йде інтерес.
Ну, у нас завжди йде гонка, завжди йде круг.
Ну, в даному випадку ти описав свою реалізацію як те, що все, типу, вийшов на пенсію, і в тебе, ну, грубо говорячи, великих глобальних проблем немає, які ти хочеш вирішити.
Ну да.
Ну, типу, якісь буттєві питання.
Ну,
Отак. Не думаєш, що може бути потім бажання або повернутися, або все одно будеш відчувати якийсь дискомфорт? Ну, дивись, ми
100% повернусь.
зазвичай ж всі люди хочуть, в більшості сама тупа якась бажання, що прийти, типа, і нічого не робити, і щоб все з неба впало. Але от хіба люди, які типу, все мають і нічого потім типу, не роблять, вони відчувають себе щасливими. Наоборот, в движенні воно виробляється це щастя. Коли ти щось десь досягаєш, щось десь маєш, трохи виходить, десь не виходить, щось зробив, якісь ще дії предприйняв, воно опс, типу, получилося. Тоді щастя виробляється.
Ну, так само, як я зараз живу в такому швидкісному режимі. Ти маєш, напевно, на увазі це, да?
Я маю на увазі те, щоб мене от цікавить питання, чи буде оте постійно це щастя, коли себе реалізуєш. Ну, типу, все, ти себе реалізував і все, грубо говоря, ти вийшов на пенсію. Чи будеш ти себе тоді дійсно щасливим відчувати, не маючи якихось, типу, проблем і бажань рухатися далі?
Ну, потрібно буде шукати, не знаю, в дрібницях це щастя. Кажу, умовно, як ти поїхав, забрав дитину зі школи, там вона вибігає в цей момент, пішов, допоміг, там, не знаю, батькам, з друзями, десь з'їздив. Ну, все одно завжди є якась двіжуха. І я думаю, щоб так сісти камнем, от все, реалізований, і камнем сів, і просто робиш монотонну роботу, я думаю, це не вийде.
Ну,
Завжди буде якісь конкретні дії, які потрібно буде виконувати. Ну, реально скучно стане. Я думаю, реально скучно стане, і я собі піду такий продумаю, ага, Так, хочу відкрити ще якийсь бізнес. І почну тим займатися. І воно накопичиться, новий етап, знаєш, нова глава. Я думаю, якось так. Ну, прям, щоб в тупу сісти, реалізнувся і в тупу сидиш, маєш бабки, я думаю, це не для тої людини.
Ну, кажи.
Ну, типу, якщо ти вже добився цього всього, ти точно не будеш таким, типу, сидіти на місці. Бо тому що, щоб добитися того всього, треба дуже багато прикласти зусиль. А якщо ти вже приклав зусиль, значить ти не зможеш довго сидіти на одному місці. Тому десь посидів, відпочив, десь робиш.
Все.
Але буде легше, тому що вже буде ресурсу багато.
Все. Фіксуємо твою думку. <laughs> Так, для мене реалізація в даному випадку я підрозуміваю це як, наприклад, мені 22, і от я себе буду відчувати реалізованим, коли закрию свої, типу, не то що базові потреби, навіть більше. Більше базових потреб. От, наприклад, ми вчора з Володимиром робили певну добру справу для одного блогера Андрія Гаврилєва. І потім я зайшов до нього в сторіс і дивлюся його відео, як він був в Сільпо. І я себе якось в моменті, типу, зловив, попробував себе прочувствувати на його місці. От, наприклад, мені 22 роки, я йду в магазин, беру прям все, що хочу, не дивлюся на ціни, повертаюся додому в крутий бомбезний ЖК. Там стоїть мої дві машини, в мене 900 тисяч підписників. Ну, типу, це ніфіга собі.
Ну це ого-го, як ніфіга.
Да, типу, класний в мене будинок, мене жде класна, крута дівчина, яка мене любить. І, блін, і повертаєшся додому, і ви
Блядь, це кайф.
дивитеся фільм і кайфуєте від цього. І ти розумієш, що в тебе життя забезпечено, в тебе є фінансова подушка, в тебе є можливості ще для росту, і в моменті ти реалізований. От в даному моменті етапу ти себе відчуваєш реалізованим, але ти все одно в тебе є жага до більшого, більшого, більшого. От, типу, для мене реалізація — це от в моменті, ну, типу, коли ти себе відчуваєш, що все, типу, в мене є капітал, і в мене є ще можливість для росту. І все, типу, от. Я не можу це конкретно описати, як це буде, але от це якось внутрі, типу, відчувається. От, наприклад, в даному випадку, якби я був на місці Андрія Гаврилєва, от я, ну, відчував би себе, типу, реалізованим. Але все одно з жагою до росту.
Фіксуємо, ну це бляха-муха. Так, секунду гляну, я чи в нас пише. Клас, все класно пише, 12 хвилин, вау. До речі, коли ти оцю проговорював оцю штуку, що тобі 22 роки, ти йдеш, типу, додому. Я оцього вчора, типу, ну ти говорив це вчора чи сьогодні зранку?
Сьогодні.
Та я не міг собі якось уявити, а ти зараз то говорив, і я прям, знаєш, тебе слухав, підключився на твою хвилю і так собі, блін, ну це реально кайф.
Да, сам представляєш, як це. Да.
Знаєш, є люди зараз, які роблять щось то, що їм не подобається, і так само думають про нас. Якщо б оця б людина нас побачила збоку, що ми вибралися, взяли каву, собі знімаємо відео, дискусуємо, вона би теж собі це хотіла, і думаю, і уявила, як це класно. Тому тут, як в тому приколі, порівняння там, велосипедист дивиться на машину, машина дивиться на кращу машину, той на кросовер, той на джип, той на цей.
Угу.
В кінці інвалід дивиться на людину, яка просто пішки ходить.
Зробимо висновок з наших слів, що ми, звісно, хочемо Мати більше, як і всі люди, але ми намагаємося цінувати те, що ми маємо. Не завжди, звісно, це виходить. Ми, як всі люди, не ідеальні. Інколи буває, теж приуниваємо десь, теж в нас є глибокі дискусії про те, що, блін, все задовбало, чим займатися, що робити, як далі себе реалізовувати. Ми намагаємося кайфувати від даного моменту, який ми маємо, дякувати за це Богові і робити дії, які нас приведуть до кращого.
Да, дякую. Сьогодні я себе зловив на думці, треба так само розігнати ту тему. Мені прийшло в голову те, що ми себе гасимо в проблемах, ми себе гасимо, ну, там, в фінансах, проблемах в сім'ї, проблемах з близькими, проблемах на роботі, які у нас ще є побутові проблеми. Але от ми не можемо сконцентруватися на тому, щоб оце все відкинути і почати, типу, думати, знаєш, за те, що є реально важливіше. Типу, знаєш, якусь творчість розвивати там, чи свій талант. І от реально у нас є просто нема часу. І ми себе тупо гасимо в ту парилу.
Тобто ми варимося в проблемах, які є в моменті.
Да. Нам більше нічого не треба. От мені цікаво, як виключати цей момент.
Я вважаю, в даному випадку це можна хіба що осознано робити. От просто себе на думці ловити. Зазвичай, ну, от, всі наші проблеми лише в нас в голові, і ми можемо ними керувати. От, в моменті просто ловити себе на ці думки.
Ну, я не можу. Десь мені подобається, наприклад, робити музику.
Ну.
Я починаю робити музику, але сідаю і її не йде. От не йде. От я перше хотів, я вже писав собі біт, текст, я собі уявляв. Сідаю вже робити, починаю робити, і якось там відволікся, потім на якісь проблеми, думаю, блін, у мене зараз нема бабок просто в тупу сидіти і створювати те, що я хочу, тому краще йду зроблю бабок, а потім вже якось до того вернусь. Але коли я до того вернусь, вже це буде нецікаво, і я забуду, натхнення, муза пройде.
Дивись, тоді в чому прикол? Ти можеш не весь свій час виділяти на музику. Ти можеш це як хобі, там 2 години, 3 години на день виділяти.
Я навіть не визначав собі, навіть не визначав час, скільки на це треба.
Ну, наприклад, от мені спорт зараз нічого не дає. Ну, типу, я не заробляю з нього, я з нього нічого не маю. Ну, я займаюся ним 7 років, бо це просто подобається. У мене скільки було моментів, коли я приходив з роботи там в 10 часов вечора, я йшов на тренування, бо я розумів, що мені це подобається, що це треба робити. І просто я це робив, це кайфово. І тут теж так само. Виділяти час, бо це в кайф. Якщо стрельне, буде результат. Класно. Якщо ні, ти кайфував від цього. Все.
Дякую.
Фіксуємо наші думки. Наступне питання – це як ми хочемо себе реалізувати. У мене загвоздка от в моїй голові в тому, що я до кінця не можу визначитись, як саме, типу, я себе хочу реалізувати. Дуже багато можливостей є. І, наприклад, в Україні я це бачу по одному. Але от зараз, на даний момент часу, сьогодні 25 вересня, відкриті кордони для чоловіків. Ми можемо виїхати за кордон, і весь світ відкритий. І як тоді, типу, себе реалізувати? Такий, типу, думаєш, вроді би і це подобається, і це подобається, і це по кайфу. Але, ну, якось важко визначитися. Ну, наприклад, я поступив в університет, вчився на фітнес-тренера. Потім я зрозумів, що це не моє, я відрахувався з університету. Потім пішов в сферу SMM, пройшов курс, працював SMM-ником рік.
Зараз я не працюю СММником, я не хочу працювати СММником. І просто знову якийсь такий ніби страх, чи не почну я щось типу інше робити, і воно знову не зайде. Що в тебе на думці, Володимир?
У мене стільки що думок було. Я думаю, у нас є з тобою одна схожа риса, яку ми любимо. Риса чи хобі, чи те, чим ми хотіли би займатися. Ми б хотіли показувати своє життя.
Да, це є.
От. Можна і в Україні його показувати, і за кордоном. Типу, можна будь-де, будь-коли це робити. Я думаю, це одна сфера, одна ніша чи сфера, яка підходить, і якщо захочемо.
Фіксуємо. В якій точно ми себе можемо, як мінімум, пробувати, да, цьому себе більше реалізовувати.
В принципі, якщо не вийде навіть, ми можемо все одно оцю сферу не виключати зі свого життя. І, наприклад, ми почали займатися логістикою, умовно, і показуємо, як працює логістика. Але ми все одно займаємося і логістикою, і показуємо, ну, типу, дві ті сфери. Я думаю, якщо ми просто будемо вже на постійно займатися блогерством, от тупо знімати завжди, знімати, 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 викладати, знімати, викладати, завжди щось появиться. Навіть якщо у нас почнеться якась, як ми це називаємо, ділюга, ми почнемо її знімати, а потім та ділюга може нас вивести, і це вже буде... Ну, все одно камера, вона ніде не відходить. От прикольно завжди бути з камерою.
До речі, да, це фіксуємо. Навіть зараз оце відео, воно було максимально незапланованим. Я запропонував Володимиру поїхати на це місце, побути, не знаю, кави попити. Все. Але ми прийшла ідея, чому б не поділитися думками і не записати відео.
Мене дуже сильно цікавить, от, як зупинити оцю гонку швидкісного режиму життя. Гонка, оті щурячі біги, як це називають, уповільнити це і не бігати за цим.
Об'ясни аудиторії, що ти маєш на увазі, от конкретну ситуацію наведи.
Гонка – це коли ти не можеш сконцентруватися на тому, що тобі є важливо. Ти, наприклад, себе затьмарюєш роботою, грошима, заробітками, проблемами і ніяк не можеш дійти до того, щоб сісти і відпочити і зробити щось конкретніше, щось корисніше і те, що дасть більше вихлопу, а ти просто затьмарюєш себе рутиною. Ну, давай беремо приклад мене.
Давай.
Дивись, я в гонці. Мене цікавлять тільки гроші і більше нічого інше не цікавить. Я беру, прокидаюся, у мене зразу в голові: все, я біжу на роботу, все, треба гроші, треба прокормити сім'ю, треба заробити на шкари, треба <laughs> на одяг, треба заробити там для машини, ще щось. І от я працюю в перевезеннях і все швидко. І навіть сама робота, вона наче йде на 1,5 ікс. І воно все так крутиться, крутиться таким безсенсовим клубком. Ти наче оця білка в колесі, нічого не міняється глобально. І ти варишся в цьому рік, два, три, і ніяких змін не проходить. Я навіть коли почав про це говорити, я вже розігнався. Я сам війшов в цей режим. Ну, ти бачиш, як змінилися емоції.
Угу.
І люди не можуть зупинитися, тому що вони бояться. Вони бояться, якщо вони зупиняться, у них не буде того стабільного, що в них було. І от мені цікаво, як вимкнути, бо я оце, ну мені дуже важко це вимикається. Воно вимикається не на період довгий, а от на момент, наприклад, там, на годин 3. Я вчора нас було, ти мене витягнув, сказав, щоб там давай сьогодні не працюємо, вихідний зробимо. Я все одно не міг вимкнути цю гонку в себе в голові, бо я думаю, так, якщо я зараз буду відпочивати, я не зароблю пару тисяч гривень. І це мені б'є по карману, напевно.
І я не знаю, і починається ні бе, ні ме, от вафля починається галіма.
Питання. Ти живеш тимчасовими проблемами, які в тебе зараз є. Ти їх вирішуєш в моменті.
Так.
Я вважаю, тобі потрібно поставити задачі або цілі, наприклад, там, на місяць, або більш пріоритетні. Бо я теж помітив, що ти дуже часто варишся в проблемах, які прилітають в моменті.
Та.
Типу, коли ти, типу, ставиш глобальні, типу, цілі і, типу, виділяєш ті речі, які тебе ведуть до них, тоді моментальні проблеми, які виникають, ти на них не фокусуєшся.
В точку.
Наприклад, кожного дня виділяєш там 3 дії, які тобі треба зробити для своєї цілі. Виключно ключові дії. Або попробуй планувати день. От, типу, чисто накидати собі на день або на тиждень план, що ти хочеш зробити.
Угу.
Щоб ти не тільки розгрібав моментальні проблеми, а щоб, наприклад, це розгріб, це потім розгрібу, це може подождати. До речі, класна штука – це медитація. От сісти просто в моменті, не фокусуватись на всьому, слідкувати вдих, видих, думки фокусуєш на собі, типу, я є в даному моменті, все, типу.
Медитація.
І максимально стараєшся опустошати мозок. Типу, це дуже важко буває, типу, переключитися. От особливо, коли ми вдвох, я трохи хапаю цього твого стану. І, типу, я коли, типу, намагаюся медитувати, в мене думка бам-бам-бам-бам, туди, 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 вона відволікає. Намагатися максимально сконцентруватися.
Ну, прикольно, треба. Я, до речі, думав про медитацію. Я її пробував, але пробував робити не для думок, а для покращення себе. Я думаю, ну, медитація — це коли ти сконцентрований тільки на одній.
Да.
Люди, які живуть в швидкісному режимі, в гонці, в безсенсовості, закінчать це життя в повному нещасті.
Тому гонитва за грошима, вона є повністю безсенсовою, тому що потрібно йти за щастям і за тим, що тобі подобається. Бо коли є ти, тут є твоя ціль, і коли шлях говно, а ціль класна, ти можеш прийти до цієї цілі і потім розчаруватися, зрозуміти, що ця ціль або не твоя, або вона тобі не подобається. А коли шлях крутий і ціль крута, і ти приходиш до цієї цілі і можеш в ній розчаруватися, ти будеш кайфувати від цього шляху. Тому гонка за грошима – це одне з найтупіших дій людства. На цьому ми будемо нашу дискусію з Володимиром закінчувати.
Дорогі глядачі, дякую, що ви глянули це відео. Я думаю, тут слова зайві, але коментарі потрібні. Тому, Володимир,
Ставте коментарі. <laughs> Ставте коментарі.
підписуйтесь на лайк.
Ставте лайки. Лайки. <laughs> Все, вже договорилися.
Сюда.
Ставте лайки, пишіть коментарі, все, що вас цікавить, теми, які б ви хотіли, щоб ми підняли, розібрали. І чекаємо до нових зустрічей.
Давай!
Фіксуємо.
Дай Бог, щоб нормально все було з мікрофонами.
А візьмемо білу сюди, послухаємо.
Та! Все чітко, є другий запис.
А!